Саша Гнилькул та Саша Фастік на початку повномасштабної війни заявили, що вони закопали сокиру війни і забули про політику. Але Гнилькул, як завжди, набрехав і почав інформаційно мочити зелених.
То есть ключевая задача.
Головне питання у тому, чи схавають це слуги народу. Чи проявлять себе як терпні безхребетні, чи все ж таки будуть щось відповідати? Зелені, невже ви за ці півтора роки не зрозуміли, що піздабол Саша вас обвів навколо пальця?
Мягко говоря.
А зараз ще й прутня об вас витирає. І ви це схаваєте, мовчки проковтнете, бо він правий, що вважає вас нікчемами, чи як?
Так.
Бажаю здоров'я, любі друзі! В Кривому Розі дещо починається цікавеньке. Хоча шанси на успіх досить невеликі, та все ж таки вони є.
И это для меня самое главное.
Вам, певно, нічого поки не зрозуміло, бо я щось так сумбурно почав. Зараз все детально розповім, і ви разом зі мною почнете трошки офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Так, все, досить загадок. Давайте врешті до суті. Та спершу, ну як ви хотіли, спершу маю подякувати моїм меценатам, нашим співгромадянам, які знаходять у собі сили підтримати цей блог, який, я підкреслюю, єдиний в Кривому Розі, активно працює, регулярно виходить в ефір та розповідає про мразоту та вигадані ними схеми.
Здравствуйте.
Ви просто вдумайтесь, чи хтось колись би вам розповів про те, про що говорю я? Чи є в нас ще хтось, хто наважиться кинути виклик перевзутим рашистам, які узурпували владу в Кривому Розі?
Мы смогли.
Так, можливо, такі є, але де вони зараз? Чому мовчать? Я не знаю, я не знаю.
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Але поки вони мовчать, ми не мовчимо, а навалюємо перевзутим рашистам по повній. Тож прямо зараз ставимо відео на паузу, ліпимо свій могутній лайк під відео і, якщо маєте змогу, донатимо автору цього каналу на кавусю. Посилання на донати та збір на камеру у описі під цим відео. Ви ж мене вже знаєте, я люблю розповідати все спочатку, але щоб не перевтомлювати тим, що ви вже й так знаєте, скорочу до основи. Коли рашисти пішли великою війною на Україну, гнилькули перші два тижні ходили з їхидними писками та розповідали, що грошей на оборону немає, а якщо будуть, то десь влітку дві тисячі двадцять другого. Сашка видавав галімі броніки, зброї майже не було, дороги люди перекривали самотужки, а Гнилькул саботував усе, що міг.
Это все реально.
Але при цьому два Сашка вийшли в ефір гнилькулячого телеканалу і з суфлера зачитали по-дебільному текст про примирення і дружбу, про те, що під час війни нема місця політиці і усе в такому ж дусі.
И мы сегодня все, неважно, что было вчера.
Александр Вилкул был назначен главой военной администрации города Мы забыли все какие-то шероховатости наших взаимоотношений. У нас сейчас один враг – Путин. Поэтому
Власне, Сашка із «Слуг народу» майже так і вчиняв. Мінімум піарився, десь трошки примазувався, але не сильно відсвічував. Крутився під кишенею Гнилькула, отримував від нього крихти з вкраденої Резніченком і Гнилькулом гуманітарки і був щасливий від того, що не треба витрачати на це власні кошти. Інший Сашка із блоку Гнилькулів, навпаки, активно займався політикою, маючи змогу проводити передвиборчу агітацію не три місяці, як то має бути, а вже другий рік піарить своє їхидне їбало, е, перепрошую, обличчя усюди, де тільки можна.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Звісно, його мотивація в цьому досить проста. Якщо він піде на вибори і виграє, то все, що він вкрав, можна буде залишити собі, бо будь-які кримінальні справи проти політичної фігури – це відразу, так би мовити, тиск на політичного опонента. А якщо не виграє... Та хоча, як можна не виграти, маючи стільки можливостей красти, володіючи газетами, заводами й пароходами?
Очень хорошо.
Сашка точно виграє, якщо йому дадуть дожити до виборів. Адже він десятки мільйонів вкидує в піар. Він бере гроші з бюджету міста і рекламує на ці гроші себе. Уявляєте, який хитрий? Краде з бюджету собі в кишені і потім же з цього ж самого бюджету бере собі на рекламу десятки мільйонів наших з вами гривень.
И мне все равно.
Але менше з тим, основну історію я вам розповів. Гнилькули мародерили активно, слуги народу, як шакали, догризали кістки від замародереного гнилькулами.
Александром его титаническое старание, то, которое сейчас вокруг он соединил.
Зараз ситуація трошки змінилась. Вона мала змінитися ще з моменту призначення Лисака замість Резніченка. Але Лисак взяв подарунок від Гнилькула і не порубав йому можливості мародерити. Тому зараз пішов другий етап. Цей етап полягає в тому, щоб забрати від Сашка Гнилькула фінансові потоки і перенаправити їх в руки слуг народу, тобто легітимним керівникам, тих, кого дійсно назначили на посади, а не самозванців.
Голова Ради оборони міста Кривий Ріг.
Власне, саме тому вчора ми з вами побачили початок великої політичної боротьби, відкритої політичної боротьби, де Гнилькул почав публічно мочити конкурента Євгена Ситниченко. Справа в тому, що Євген Ситниченко фактично назначений президентом голова військової адміністрації Криворізького району, до якого входить і саме місто Кривий Ріг. Але щоб Саша не порвався на німецький хрест, Ситниченко взяв під контроль лише Криворізький район, залишивши місто балаболу Сашку.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Але тепер, через рішення десь у кабінетах Києва, Ситниченко має повністю забрати у Сашка усі, навіть вигадані ним привілеї, і замінити перевзутого рашиста, припинивши мародерство в місті.
Звісно, Сашка цього дуже не хоче. Бо як це? Він десятки наших з вами мільйонів вбухав у рекламу. Він собі вже нафантазував, як сяде замість свого татка в крісло мера, як буде їхидним їбало, перепрошую, їхидним писком посміхатися з усіх екранів міста. І як нарешті Кривий Ріг юридично і фактично буде належати тільки йому на наступні п'ятнадцять-двадцять років.
То есть если фактор Украина-Россия, конечно, да.
Перший хід у цій грі зробив Ситниченко, коли поперед Сашка заявив про готовність водогону.
Кілька хвилин тому запустився великий державний проект по будівництву водогону.
А потім ще на місце обстрілу першим приїхав. Сашку дуже образило це, тож він теж прилетів до водогону, записав відео та купив на це відео рекламу, щоб переплюнути по охопленню відео Ситниченка. І щоб люди думали, що якщо їбало, перепрошую, якщо це обличчя Гнилькула розповідає про водогін, значить це Гнилькул його будував.
Це проект, який реалізується за дорученням президента України. Гроші виділив Кабмін. Реалізовував проект агентства з питань відновлення. До речі, дякую нашому міськводоканалу, криворіжцям.
Давайте ще раз. Проект за дорученням президента. Гроші виділив Кабмін, реалізовує агентство відновлення, допомагав Кривбасводоканал. Саня, ти тут до чого? Ти тут до чого, Саня? Нахіба ти сюди прийшов?
Тоді ще Сашка нічого проти Ситниченка публічно не бухтів. Але коли Євген приїхав на місце прильоту та знову випередив Сашка, тут вже Остапа понесло. І на кишенькових каналах Гнилькуляк з'явились однакові публікації про те, що Ситниченко негідник і що його люди не люблять. А щоб закріпити це, в ті самі телеграм-канали нагнали цілу отару ботів, які почали бекати про те, що Ситниченко крепкий та здоровий, але не на фронті. При цьому за крепкого кабана Сашка такі тези не з'являлись. А коли я запитав, чого Сашка не на фронті, там ціла діжка лайна порвалась, і воно потекло по всім напрямкам. Окрім відповіді на запитання, у чому особливість Гнилькула, чому йому не можна бути в окопі чи хоча б на блокпості охороняти щось.
То это как минимум возникает вопрос или нет?
Але менше з тим. Давайте спрогнозуємо, що буде далі і навіщо Гниль почала активну кампанію проти Ситниченко.
Или у вас нет вопросов?
Як я вже казав до цього, зараз вирішується питання, хто буде смотрящим за потоками грошви в Кривому Розі. Чи це лишиться Гнилі, чи кураторами стануть зелені. Щоб Гниль перемогла, йому треба втопити публічно репутацію Ситниченко. Для того, щоб на його місце поставити іншу людину, яку Гниль або купить, або придбає. Таким чином, Гниль залишить собі можливість і надалі мародерити на нашому місті.
Война все спишет.
Якщо Гниль не переможе, Ситниченко залишиться, і його за ниточки буде смикати фермер Фастік, який, по суті, така сама гниль, тільки жадна і тупа, але думає, що він триндець який розумний.
И президент той, который, страны, которая станет европейской европейским государствам.
Фастік, нічого особистого, але ж це реально так. Ти дуже жадібний і дуже переоцінюєш свої інтелектуальні здібності. Саме тому програєш Гнилькулу. Бо Гнилькул знає, що він дебіл, тож він платить великі гроші розумним людям, які аналізують кожен крок в політичному болоті і дають йому нормальні поради.
Потому как раз члены нашей команды.
А слуги народу в Кривому Розі – це здебільшого жлоби, які тільки дорвались до влади і замість того, щоб витратити гроші на толкових експертів, вони лише шукають місце, де собі в кишені гроші ці набити. Але менше з тим, давайте підбивати підсумки. Зараз ми з вами спостерігаємо черговий етап у політичному житті Кривого Рогу. Цей етап можна охарактеризувати як «кохала жаба гадюку», бо для конкретно нас з вами фактично мало що зміниться. Тут питання лише в тому, в чию кишеню буде йти мародерство в найближчому майбутньому. Або, як і було до гнилькулів, або до слуг народу в кишеню. У випадку, якщо до гнилькулів, ми не помітимо жодних змін. Якщо до зелених, то їм треба буде кидати пил в очі і демонструвати, що вони кращі за гнилькулів. Тож ми побачимо купу реклами в непідконтрольних гнилькулам ЗМІ. Або, можливо, створення ще якогось телеканалу, на якому нам будуть розповідати, як зелені щось там будують. Розповідати, а не будувати. Хоча, знову ж таки, я забуваю, що зелені трошки дурніші, тому ні, телеканалу не буде. Вони краще вкрадуть ці гроші, ніж витратять на телеканал чи якесь притомне ЗМІ. Для нас з вами варіантів не так багато, але вони є. Ми або спостерігаємо, як жаба кохає гадюку, вболіваючи за слуг народу на зло гнилькулам, або беремо активну участь у цій оргії земноводних та плазунів.
Все.
На цьому все. Я розповів вам, що відбувається за лаштунками, і більше ніхто вам про це не розповів би. Тож, щонайменше, поставте лайк мені за роботу, а якщо маєте змогу, то краще закиньте донатик на кавусю та приходьте у п'ятницю о двадцятій нуль нуль на мій прямий ефір, де ми з вами поговоримо про продовження цієї оргії зелено-синіх або почнемо не менш цікаву тему про Колю Тампона, його погрози вбивати людей еф пі ві-дронами і таке інше. До речі, Коля, ти думаєш, що мені платять за те, що я про тебе згадую? Ні, старий, я тебе безкоштовно ненавиджу та презираю. Дякую за увагу, слава Україні, живіть довго та процвітайте. А гнилькуляку на гілляку.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, все остальное такое, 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 все остальное такое, такое,
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.